Щоб це, а можете так.
Я спробую демократично.
З трибуни буде для красоти.
Дякую. Дякую дуже. Мені дуже приємно всіх вас сьогодні вітати в цьому залі. Насправді ця дискусія, вона дещо спровокована моїми старшими товаришами, з якими ми не один раз говорили про етику дискусії між Сходом і Заходом, не раз говорили про відмінності, про схожості. І вийшло так, що спілкуючись в середовищі і соціологів, і політичних консультантів, і десь спеціалістів з психології. Ну, як на мене, ця тема була і лишається актуальною, і коли в нас з Остапом вийшло так, що наприкінці минулого року вийшли дві книги серії «Українська публіцистика», ми самі того не бажаючи, цю тему підняли. І навіть видавши ці книги, все одно, і я так розумію, і Остап, ми все одно відчуваємо певну недомовленість в цих речах. Для чого взагалі виникла етика дискусії? Ну, напевно, не буде перебільшенням сказати, що етика дискусії виникла для того, аби ніхто нікому не розбив лоба. І я так розумію, що навіть в давньогрецькій традиції дискусії мовлення, апарат мовлення насамперед, яким би він не був красивим, він все одно передбачав певне нав'язування, певну систему поглядів, існування певної системи поглядів. Натомість, як дуже влучно пан Тарас зазначив, ми маємо мовників з різних боків, Сходу і Заходу, які щось говорять про решту України. Говорять про те, що ці люди є іншими по відношенню від нас. Тобто вони є нашим зеркалом, вони є нашою антитезою, або є нашою протилежністю, або є нашими суперниками, або ворогами. Скажу відверто, я в силу своєї ранньої політичної, скажімо так, освіти, оскільки батько регулярно приносив додому газети, в тому числі і зі Львова, ви не повірите, але на початку 90-х років в Донецьку було можливо придбати постпоступ в будь-якому кіоску. І я скажу, що був цілий ряд донечан, які з задоволенням купували цей постпоступ, читали, і, в принципі, відбувалася певна, ну, як мінімум, можна було перевірити годинники, що відбувається зрештою в Донецькій міській раді, що відбувається у Львівській. І певною мірою це свідчило про наявність такого комунікативного традиційного поля. І, як на мене, те, що це поле зникло вже всередині 90-х, ну, воно певною мірою перервало певні ті мінімальні зв'язки, які існували. На чому базувалося сприйняття Західної України? Скажу таким чином, що в 90-х роках як такої дискусії про Західну Україну практично не було в місцевій пресі або серед місцевих політиків. Вона не була такою реальністю, яка би впливала на вибір населення, яка би була б в якихось програмових засадах чи на мітингах. І Де існували оповіді або, скажімо так, мовлення про Західну Україну і взагалі про Захід? Тільки в газетах на зразок «Лівий берег». Ну, це не та газета, яку ви наразі знаєте, яку редагує Соня Кошкіна, це газета, яка видавалася в Дніпропетровську, газета доволі проросійських поглядів, ну, я би сказав, газета такого махрового, з одного боку, монархічна російська ідея, з іншого боку, такі лівацькі погляди проросійські, ну і, відповідно, зображення Заходу як того фактору, який зламав благословенний Радянський Союз, знищив спільний дім. І я скажу, що ця газета, вона ледве продавалася в Донецьку, тобто вона не мала жодної підтримки. І що найцікавіше, взагалі дискусію про Захід розпочали насамперед маргінальні політичні кола на Сході. І досі я би сказав, що тема Заходу як такого масштабного ворога, який несе нам католицизм, який несе нам з чужих героїв, який несе, власне, якусь реальну загрозу для цієї православної цивілізації Сходу, це все царина людей, які не мають якоїсь суспільної підтримки. Більше того, подібні речі, вони не потрапляють в якийсь дискурс місцевої преси чи навіть місцевих політиків. Про Західну Україну згадують виключно, коли мова йде, наприклад, про вибори парламентські або президентські, коли потрібно в черговий раз злякати свого виборця, сказати, що там є люди з геть іншими нормами, з геть іншим баченням, і які можуть вам нав'язати своє бачення. І в разі, якщо ви не оберете своїх, тоді прийдуть звідтам чужі. І, чесно кажучи, після висловів окремих вже місцевих політиків, які розповідали про маршові колони, які перетнуть Дніпро, а потім маршем пройдуться вже вулицями Донецька, звичайно, це підігрівало цих політиків більше, тому що в них нарешті з'явилася можливість сказати: ви бачите, маршові колони вже готуються йти на Донбас. Тобто певний рівень таких найпримітивніших, скажімо так, очікувань, що ворог вже готує, гострить свою зброю проти місцевого мешканця, який от вийшов з шахти, і от зараз за рогу має в'їхати бандерівський БТР. Тобто, я скажу таким чином, що дивлячись на цю боротьбу слів, боротьбу псевдообразів, псевдосенсів, я для себе виділив дуже важливий момент. Коли це почало руйнуватися. Ви не повірите, але мова йде про 2004 рік, коли на звичайному низовому первинному рівні почали зустрічатися люди, які були членами комісій Західної України. Вийшло так, що я працював керівником моніторингового комітету Комітету виборців України в Донецькій області збору порушень і, відповідно, мусив спілкуватися з усіма учасниками виборчого процесу. І мені було дуже приємно бачити, коли звичайні спостерігачі Західної України, причому викликалися люди доволі відчайдушні, вони їхали на схід, знаєте, як ну, як останній бій, все. Тобто їх відмовляли рідні, казали, куди ви їдете, ви не повернетесь і так далі. От вони приїжджали членами комісії. Я не скажу, що їхня робота була такою простою на Сході, але вже на рівні третього туру виборів я бачив, як вони спілкувалися з місцевими, як вони разом пили каву, чай, вживали алкогольні напої, спілкувались. Більше того, як такі самі люди з Донецька, перелякані, яким розказали, що ви їдете в останній бій. Я хотів би нагадати, що в цілому ряді міст Донецької області спостерігачів для штабу Януковича набирали через військкомати. Тобто працівників бюджетної сфери видавали виклик, людина приходила до військкомату, так було, зокрема, в Горлівці, це місто третє за розмірами в Донецькій області, і представник СБУ, і представник військкомату казав: шановний товариш, сьогодні ми відправляємо тебе на Західну Україну, мусиш відстояти, значить, єдність держави і так далі. Мусиш виконати місію члена комісії від Януковича і партії регіонів. Ну і відповідно люди їхали. Це були звичайні працівники бюджетної сфери, викладачі. Тобто серед них не було надто багато контингенту криміналізованого, як це прийнято зазвичай оповідати. І що найцікавіше, коли я чув оповіді тих людей, які приїхали на Західну Україну і опинилися в родинах таких самих членів комісії від інших партій, в тому числі і від Ющенка і так далі, я побачив, скільки позитиву і скільки несподіванки в них викликало відчуття один одного як звичайних українців, як звичайних людей, які мають такі самі почуття, які мають такі самі життєві проблеми, більше того, які розуміються один з одним без жодного конфлікту. Тобто це було певною мірою відкриття одне одного. На такому первинному рівні, геть не академічному і несподіваному один для одного. І, як на мене, цей досвід не був повторений. Тобто, здавалося б, в часі такого глобального протистояння, коли країну ділили на гатунки, завішували тим всю країну, на цьому первинному рівні відбулося певне порозуміння, більше того, прозріння. Ясно, що воно не мало масовий характер. І, як на мене, те, що тема Західної України є настільки дражливою для частини політиків Сходу, це певною мірою спровоковано і активністю на Заході. Тому що, будемо говорити відверто, коли тобі немає що сказати твоєму виборцю, краще сказати, що за вікном може відбутися ядерна війна, або якийсь страшний апокаліпсис, який прийде з Заходу, або ще звідкись. Тобто треба мати якогось ворога, доволі потужного і, найголовніше, невідомого ворога. І, як на мене, те, що Досі немає адекватного сполучення, наприклад, між Донецьком і Львовом. Те, що треба їхати більше 28 годин між двома обласними центрами, як на мене, це величезна проблема, яка важить, можливо, більше, ніж видання десятків брошур про соборність. І пригадуючи позитивний досвід обміну думками, обміну позиціями, я пригадую, як, наприклад, свого часу в 90-х роках багато дітей з Донецька, з шкіл їздили на Великдень і на Різдво до Західної України. І я скажу, що це величезна кількість людей, які на все життя закохалися власне в стіни львівських соборів, які з зачудуванням абсолютно дитячим до сих пір це несуть в собі. Попри те, що вони були в тих родинах нехай 3 дні, 4, максимум тиждень. Тобто, здавалося б, такий простий момент, коли відбувається зустріч дитини іншою родиною. І тут ми приходимо до певного прагматичного контексту цієї дискусії між Сходом і Заходом. Бо, скажімо відверто, ті очікування, які були у Сходу України стосовно української незалежності, вони дещо відрізнялися від тих очікувань, які були на Заході. І про це слід говорити, і варто говорити. Ви, напевно, я не знаю, дехто з вас, напевно, і пам'ятає, як в 90-му році шахтарі не змогли добитися своїх економічних вимог від керівництва Союзу. Коли вже почалися перші затримки з виплатою заробітної плати, коли стало зрозуміло, що вугільна галузь помалу просто зупиняється, і стало зрозуміло, що Москва більше не зацікавлена в донецькому вугіллі і, власне, в тих шахтарях, їхніх районах, селах і містечках. Коли вони відчули, що в разі, якщо Київ не стане новим політичним центром, новим економічним центром, то зрештою вони нікому не будуть потрібні. Тобто вони потребували оцієї економічної складової, яка би підтвердила, їхній рівень життя і, скажімо, не дало впасти виробництву. І скажу таким чином, що це очікування добробуту, яке має принести українська державність, звичайно людського добробуту, комфорту, воно було дуже високим. І це було очікування, яке вплинуло доволі сильно на голосування на референдум, під час референдуму за українську незалежність. Вплинуло доволі серйозно. Однак, що сталося потім? Потім вся країна опинилася в економічній кризі. І всі ці дитячі, наївні очікування від нової української державності, вони розсипалися як картковий будинок. Більше того, якщо ми говоримо про гуманітарну політику, то я вважаю, що рано чи пізно доведеться, тому, хто буде писати цю історію, доведеться, напевно, не тільки бромпить, але, можливо, щось і міцніше. Тому що Ну, хочемо ми того чи ні, але рівень сприйняття української державності саме в гуманітарній сфері в 90-х роках був геть іншим, ніж тепер. Тому що величезна кількість мешканців Донбасу воліли віддати своїх дітей в українські школи суто з прагматичних міркувань, аби діти знали дві мови. Не тому, що вони за один момент стали патріотами, не тому, що вони захотіли в один момент стати більшими патріотами, наприклад, там, ніж кияни чи мешканці Львова, а просто тому, що раптом це стане нагальною потребою, раптом це знадобиться їхнім дітям. І я скажу, що я прекрасно пам'ятаю феномен 65-ї школи, першої української школи спеціалізованої в Донецьку, де конкурс, відкритий в 90-му році, де конкурс сягав більше ніж 30 дітей на одне місце, де діти мусили змагатися за те, щоб бути в тій школі. І були діти, які їхали 4 години щодня туди і назад, бо це було престижно вчитися в українській школі, де вчать українською мовою, де є іноземні мови і де, в принципі, є перспектива не просто стати звичайним школярем, а стати школярем елітного українського закладу. І на це був реальний попит. Але що сталося далі? Далі школу передали з республіканського відання до обласного, потім до міського, а потім вже до районного. Тобто, фактично один з головних чинників соціалізації українців на сході, півдні було віддано в руки місцевій владі, яка чудово зрозуміла, що в разі, якщо вони будуть виховувати лояльних українських громадян, я не кажу українських націоналістів, я не кажу українських патріотів, ні, я кажу звичайних українських громадян, які володіють українською мовою, які є лояльними, в принципі, до всього українського, бо вони навчені ним, то вони отримують суттєві політичні проблеми. І цей момент був пропущений центральною українською владою. Більше того, в законі про місцеве самоврядування було закріплено те, що сфера культури і сфера освіти є, власне, в руках місцевої влади. І я скажу, до чого це призвело в Донецьку. До того, що практично всі сільські райони, насамперед там, де мешкає українське сільське населення, дійсно до 70, до 90, навіть і в деяких місцях і до 100% дійсно з'явилися українські школи. Однак центр Донецької області – це Єнакієва, це Макіївка, це Донецьк, тобто там, де реально є критична кількість, по-перше, російського населення етнічного за переписом, вони лишилися такими острівцями, де українські школи складають не більше, ніж 30%. І то питання, яким чином вони українські. Тобто, наскільки там дійсно викладання ведеться українською. Тобто, ми бачимо чітко, що сприйняття Західної України багато в чому корелюється на Сході з сприйняттям України як такої. Бо певною мірою оця спроба Свого часу в 90-х роках романтично подати образ Галичини як образ ідеальної України, він був певною мірою сприйнятий частиною донечан. І як і в негативному контексті, так і в позитивному. Тобто, мусить бути як у Львові. Десь таким чином. І, як на мене, оця вся романтика, вона призвела до наступного, що є величезна кількість людей, яка відпочиває тут, яка є абсолютно лояльною до Львова, до Західної України, і є 70% мешканців Донецької області, які, за даними соціологічного перепису, соціологічного дослідження, яке був в минулому році, просто ніколи не виїжджали, увага, за межі свого містечка, селища, села. Тобто ми маємо справу з величезним масивом українських громадян, які ніколи не покидали межі власного обійстя, для яких координатами їхніх дій є, власне, робота, дім і, ну, власне, та територія, яка під ногами. І тут питання того, як в інформаційний час представити один одному схід і захід, це, я думаю, питання, яке лежить в царині національної безпеки і в царині, насамперед, національної комунікації, яким чином ми між собою розуміємось, яким чином ми один одного репрезентуємо. Бо, скажу відверто, ви побачили просто на секунду, яким чином у Львові, в Донецьку функціонує, як же ж називається це, пов'язане з шоколадом, скажи мені, як?
Львівська майстерня шоколаду.
Львівська майстерня шоколаду. Зранку до ночі зайняті геть всі столики. Туди неможливо зайти, і, ну, якщо ти не позвонив і не зайняв собі місце, ти не сядеш там. Тобто, з точки зору бренду, Львів є абсолютно продаваємим, якщо говорити в категоріях маркетингу, в Донецьку. З точки зору товару, з точки зору продукту і з точки зору, ну, певного позитиву. І, як на мене, це має продовжуватися в конкретних якісних проявах. Можливо, це створення спільних інтелектуальних клубів, можливо, це створення певних товарів, які привозяться, певних місць для спілкування, місць для комунікації. Тому що відверто, коли ми обурюємося, що про нас говорять погане, то дуже часто ми розуміємо, що говорять погане про нас тільки тому, що про нас нічого не знають. Більше того, тому що ми самі про себе не мовимо. І тому я би закликав представників Західної України, зокрема Львова, бо сьогодні ми виступаємо саме тут, більше говорити про себе там, більше представляти себе, більше пояснювати свої позиції, бути більш зрозумілими. Тому що, будемо говорити відверто, ці вибори, які стоять перед нами, вони не є останніми. І не цими от виборами вичерпується наше життя як українців і як громадян.
І в разі, якщо ми не зможемо знайти спільні точки розуміння, то питання, хто виграє від цього. Я думаю, явно не Донецьк, явно не Львів і не Західна Україна, і не Східна. Тобто, якщо ми вчимося щодня етиці зневаги в комунікації, тобто говоримо про те, що на Сході виключно москалі, виключно люмпени, виключно кримінал, виключно терикони, а з іншого боку чуємо, що тут геть одні схиблені на етніцизмі, на виключно українських темах українці, для яких, в принципі, носіння вишиванки важить більше, ніж модерні технології, ніж якийсь поступ, і йде свідоме маніпулювання цими речами, то тоді питання, наскільки ми відповідальні за це. Бо, як на мене, інтелектуал, ну, це надто, надто дражливе поняття, яке накладає дуже багато обов'язків. Я скажу відверто, я про це говорив своїм львівським друзям. Мені дуже прикро, що я не можу подарувати жодній державі навіть пилюки з вашої бруківки. Бо я вважаю її своєю, яка так само належить мені. Але коли я чую тут, і чую регулярно, причому в дуже високих академічних колах, ну, не просто якусь зневагу, а зневагу доволі рафіновану. Причому зневагу як до самого краю, навіть не до окремих представників. То мені це видається певною річчю, яка, ну, на жаль, закорінилася в окремих колах. Більше того, стала нормою. Тобто я не можу собі уявити жодного донецького професора, який би міг би собі на лекції заявити про те, що, розумієте, на Західній Україні живуть нещасні бідні селюки, тому, зрештою, з ними не слід рахуватися, і саме вони заважають нам жити. Ну, я не можу собі уявити такого. Навіть якщо це представник кафедри марксизму-ленінізму, яка у нас стала кафедрою політології. Ну, десь так.
А з львівських професорів хто таке говорив?
Я думаю, що ближче до запитань, так, Остап.